У Смілі відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань місцевого самоврядування. До порядку денного увійшли ключові питання, що стосуються як внутрішнього управління громадою, так і розвитку міжмуніципального партнерства. Серед ухвалених рішень ініціатива укладання важливих угод, меморандуму про співпрацю з Савинською громадою Харківщини в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Даний меморандум був надісланий вам. Просимо затвердити текст цього меморандуму. Це меморандум на підставі пліч-о-пліч згуртовані громади.
Триває друга хвиля цього національного проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». В межах другої хвилі проєкту ми партнеримося із трьома громадами.
Завершено.
Меморандуми з двома попередніми громадами ми обговорювали з вами на попередній комісії. Стосовно цієї, це вже третя громада. В межах другої хвилі проєкту це третя і фінальна громада.
Також члени комісії розглянули рішення щодо міжнародної угоди про партнерство між Смілою та французьким містом Бургуен-Жальє. Це відкриває нові можливості для культурного обміну грантових програм і розвитку інфраструктури.
Це французьке місто, у нас із ним, так би мовити, партнерські відносини започаткувалися ще з початку минулого року. Як вам відомо, наші діти були гостинно прийняті керівництвом міста Бурген-Жальє минулого літа у себе в гостях. Вони їм організували харчування, проживання, оздоровили, діти відпочили, діти дуже сильно задоволені. І на фоні цих обставин, на фоні цих подій, скажімо так, дуже сильно здружилося керівництво нашого міста. Ми побачили дуже багато спільних рис, зрозуміли, що у обох міст є дуже багато різних проблем, і так чи інакше ми можемо один одному допомогти ці проблеми вирішити або принаймні посприяти шляхом обміну досвідом. Через це, скажімо так, була пропозиція висловлена і підтримана опонуючою французькою стороною стосовно підписання угоди і виходу рівня наших відносин на принципово новий рівень. А в межах цієї угоди, в межах нашого партнерства, скажімо так, планується комунікувати, реалізовувати спільні проєкти, обмінюватися досвідом у багатьох сферах, зокрема це і освіта, і культура, і охорона здоров'я, і туризм, і спорт, екологічна політика.
Також депутати погодили організацію співробітництва з іншими громадами Черкаського району.
Саме це співробітництво пропонується у сфері, чи вірніше у формі спільного фінансування утримання комунального некомерційного підприємства наша Смілянська міська лікарня. Обумовлюється це тим, що наша лікарня наряду із ще двома лікарнями є однією з кластерних лікарень в межах кластерного нашого кластеру, це Черкаський район Черкаської області. І послугами нашої лікарні користуються мешканці 13 навколишніх громад. Можу перелічити, якщо є необхідність. Ну, це всі громади Черкаського району. А з огляду на це, для того, аби створити, так би мовити, умови для підтримки нашого підприємства в стабільному стані і щоб воно могло забезпечувати надання Медичних послуг мешканцям нашої громади і інших громад, і для того, аби, можливо, навіть відкрилися якісь інші можливості для співпраці, фінансування виграшу проєктів або що, тому що зараз цей інститут дуже сильно просувається.